Я дуже не люблю броню радянську, совєтську, і я дуже не люблю ці от евакуації на транспорт, який не пристосований до того. Три шари поранених і лягаєш четвертим шаром зверху, тому що більше нікуди. Враження, ну, так собі. Два з десяти не рекомендую. Ти їдеш в цій консервній банці, тобі взагалі не затишно, тому що розумієш, що коли якщо попаде туди прямим, то ти там і залишишся. А там же оці два відсіка в цій бесі. В один відсік грузимо лежачого, в другий відсік забивається ходячий, і я якби поряд з ним, тому що от цьому з лежачим там просто немає місця, от фізично немає. Починаємо їхати, розганяємось до якоїсь максимальної швидкості, яку може ця беха розвинути, тому що нас криє, воно прилітає все. Тут я розумію, що мені задуває сніг. Так швидко все робилося, що пацани не змогли нормально закрити, задраїти люк.
Не закрили? Ага.
На мене дивиться цей легкий, такими величезними очима по п'ять копійок, такий, аж що відбувається? Я так намагаюся піддивитися, чи там взагалі на місці цей важкий чи ні. Я нічого не бачу, взагалі нічого. Я кажу, та все нормально, лежить, зараз приїдемо на асфальт, перегрузимося. Я в душі просто не розумію, чи там він випав, чи там він все ще лежить. Ну, на щастя, вивезли. Але, ну, ну його нафіг такі пригоди, от чесно.